Друзі, welcome в мій канал Повний Криптець. З вами Олександр, як завжди. Це відеоінструкція по EvoSim Game, а саме як поповнити наш гаманець, щоб купити нашу вишку, як купити, вибрати вишку, скільки вони коштують. І третє — це основні моменти в грі, про які варто знати. Тому перед тим, як почати, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, поставте лайк цьому відео, і ми погнали. Всі ці посиланнячка будуть в описі під цим відео. На гру EvoSim Game, якщо ви ще не в темі, також в описі. Поїхали. Дивіться, перше, давайте відразу і почнемо з валета, як нам поповнити. Давайте я вам буду розповідати. Справа внизу натискаємо Wallet, і ви бачите, у нас є три монети, да, три коїна в нашому валеті. Єво – це внутрішній ігровий токен, який ми генеруємо, тобто заробляємо, який ми там поповняємо, за них ми купуємо вишку. Ось, і ми його конвертуємо, виводимо потім вже в ліквідну криптовалюту, в тони, в USDT і так далі. Тобто це ігровий Єво. Далі eSIM – це токен самої компанії EvoSim Game, ліквідний, який торгується на біржі, можна купити його за тон. І є у нас тон. Далі, як нам поповнити? Ми натискаємо поповнення. І ми поповнюємо тут наш валет. Тут є автоматична конвертація, тому це дуже легко зробити за тон. Ось тут ми вибираємо наш тон гаманець, хоча навіть тут одна мережа, можна, щоб і eSIM було. Ну окей, ми виберемо тон, і ви бачите, є автоматична конвертація, 100 тон коштує 5300 там з копійками eSIM, а це 3187 єво токенів. Да? Це все йде автоматична конвертація. Тому нам треба просто поповнити тон. Ось наш адрес гаманця, далі у нас є мемо, його ще називають там тег або комент, неважливо. І ось на цей адрес гаманця, адресу ми поповнюємо з біржі, з нашого криптогаманця, з тонкіпера, з будь-чого, де ви використовуєте вашу крипту, поповнюєте. Все, і автоматично вони приходять ось вам сюди. Як це, наприклад, зробити Tonkeeper? Ну, просто швидко покажу. Ми заходимо в Tonkeeper, да, це топовий тоновський гаманець, натискаємо Send. Ось тут ми вставляємо ту адресу гаманця, яку ми ось тут з вами, де тут поповнення, ось тут ми де скопіювали, да, ви скопіювали, тут виводите суму, яку треба, а ось тут оцей комент. Комент – це і є ось це мемо, бачите? Все, після того, як вони, транзакція підтверджена, звідки ви відправляли, вони потрапляють вам сюди, Єво вже в монетках автоматично. Далі, що ми робимо? Наступний крок, нам треба купити нашу вишку. Ми натискаємо ось сюди, де вишки, в продажі натискаємо, тип, і вибираємо ту вишку, яку нам треба. 1G, 2G, 3G і 4G. В мене наразі ось тут мої вишки, ви можете побачити, в мене є 2G, я з неї починав, і є 4G. Відразу кажу, яка вартість вишок наразі. 1G 10 доларів, 2G 50 доларів, 3G 250 доларів і 4G це 1250 доларів. Як це прорахувати в тонах? Ми ж поповнюємо в тонах, да? Просто ми можемо легко зрозуміти, що на сьогоднішній день тон 21 місце в рейтингу коштує десь приблизно 3,2 долари. Тобто, щоб купити вишку 1G за 10 доларів, нам приблизно треба скільки? Правильно, десь там 3 з копійками тони поповнити.
2G – це вже 50 доларів, в 5 разів більше, да? 5 у 3 – 15, там близько 16 буде тонів. Якщо там яку там 3G 250 доларів, це в 5 разів більше, це близько 75-80 умовно тонів і так далі. Все, ми поповняємо. Повторюсь, ось тут сюди заходимо в продажі, вибираємо тип, який нам треба, наприклад, 4G, применить, вибираємо тільки точно не в цьому місці, де ми там побачили, вибираємо вишку, яку ми хочемо, і тут що ми бачимо? Щоденний прибуток відразу, який ми будемо щодня отримувати. Далі, загальний прибуток, у нас 360 днів працює кожна вишка, ось, і є ще такий момент, як на ремонт. Да? Кожного там 30 днів треба робити ремонт, і ось вартість в монетках, ну це вже згенерованих ви будете оплачувати ремонти. Це нюанси, але в середньому кожна вишка, хто ще не в курсі, не дивився презентації, генерує нам близько 20% щомісяця. Це вже з вирахуванням ось цих ігрових механік по типу ремонту і так далі. Тобто ви можете орієнтуватися на 20%. Все, натискаєте «Купити», і ви вже купили, тому що у вас на балансі є монетки. В мене зараз тільки є, скільки там, 312 монет. До речі, єво коштує там 10 єво, це 1 долар. Да, ось така конвертація до долара, орієнтир курсу. Тобто 312 монеток, це в мене вже там, ну, близько 30, трошки більше доларів. Ну, з комісіями, з усім всім, це буде 30 доларів. Далі, що нам треба? Ви бачите, по центру це відображається моя вишка 4G і є така кнопочка «Получить». Тут система клейму, тобто кожні 5 хвилин ми можемо клеймити наш прибуток або раз на добу. Але якщо ви це забули зробити, то ви втратили ваш прибуток за один день. Тобто, ну, я заходжу по 10 разів на день, роблю різні там рейди і так далі. Я максимально активний. Але хто хоче це просто робити раз на добу, ви можете там завести будильник, зайшли, натиснули «Получить» ось цю кнопочку, і ці монетки у вас вже відображаються у вас на балансі зверху справа, да, праворуч. Далі, ті, хто тільки вперше зайшли за посиланням моїм або вашого друга, якщо за моїм в описі знайдете посилання в мою команду, ви потрапляєте, у вас буде можливість безкоштовно почати free to play, тобто 0G вишка, зараз є така штука, яка безкоштовно дається на 15 днів, і можете вже тестити і перші монетки заробляти абсолютно безкоштовно. Коли я заходив, такого ще не було. Далі, що ще нам треба знати? Ну, внизу давайте пройдемося по менюшки. Є task, тут різні завдання, можете поробити, там, можливо, додатково заробити монетки, я цього не робив. Є маркет, який ще недоступний, це можна буде продавати і купувати вишки, прокачані, да, там, між собою. Є Friends, це вся статистика по вашій команді. Ви бачите, вже 1124 реєстрації в моїй команді. Звичайно, всі потрошку вже не тільки реєструються, вже купують свої перші вишки. Ви бачите, там загальний оборот, маркетинговий оборот, про це зараз розповідати не буду. Мій рівень. І ось саме головне — це пригласить друзей, ось тут скопіювати ваше посилання. Тому що я думаю, що якщо вам зайде, ви дивитесь це відео, скоріш всього, вам захочеться поділитися з кимось, другом, знайомим і так далі. І на цьому ще заробляти. Тобто від покупки вишок можна тут заробляти, є маркетинг, він досить крутий, тут цікавий, багаторівневий і так далі. Кнопочка «Сеть» – це, в принципі, команда, яка у вас є, ви можете зрозуміти, хто зайшов за вашим посиланням, да, хто відгукнувся і так далі. Далі я не хочу забивати і ще там, да, чимось такими ігровими штуками, тому що ми окремо кожного тижня робимо розбори ігри, да, якісь нові апдейти, як це все відбувається для новачків. Ми робимо раз в тиждень презентації, маркетингу, просто компанії. Є у нас окремий командний чат, ми для цього його створювали, тому переходьте туди і всю інформацію, якщо ви навіть новачок, ви будете отримувати там. І додатково зрозуміти, як працює тут кожна кнопочка, за що вона відповідає і так далі. Єдине, що є ось начни свій рейд, я це вам ще покажу. Цель не найдена. На кожну вишку є певний ліміт рейдів. В мене це 13, ось осталось рейдів 9 ще, да, начать сканування. І кожні 5 хвилин, от ви бачите, 5 хвилин треба чекати, поки буде рейд. Це додаткова взагалі, друзі, історія, де можна просто так бонусом отримувати від цих рейдів додатково монетки. Більш того, я вам скажу, що можна і по 50, і по 70 монеток отримувати, по 5-7 доларів від кожного рейду. Це знов таки ж, це така вовлікуха, щоб просто бути вовліченим в гру, додаткова механіка ігрова, досить цікава, але на неї розраховувати не варто, да, що ви там будете багато заробляти. Варто розраховувати на те, що вам вишка в середньому, повторюсь, генерує 20% прибутку, який ви можете виводити спокійно з валета напряму через Tonkeeper, через який я вам показував. Є вже інструкція виводу, як це все робити. Я вже багато разів виводив, причому там вивід приходить там за 10 хвилин дуже швидко. Я перевожу це в тони, в USDT, в криптодолар. Одним словом, все працює як часики, все дуже круто. Друзі, все, на цьому в мене все. Якщо вам було відео корисним, цікавим, лайк, будь ласка, коментар, підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, долучайтесь в мою команду, всі посилання будуть в описі під цим відео. До нових зустріч, бувайте!